Вітаємо вас на каналі Мінітрактор.уа. Зробимо швиденький огляд ось такого потужного тракторця Yanmar сімсот двадцять, сімдесят дві кінських сили, має повний привід, має швидкий розворот, управління навіскою, реверс, п'ять швидкостей понижених, повишених, чотири швидкості основних, виходить двадцять швидкостей вперед, двадцять назад. Ось така потужна навіска, потужний фаркоп під прицеп, що дуже рідко зустрічається в японцях. Вага даного трактора три сто, паливний бак має ємкість сто літрів, гарна герметична кабіна, напрацювання три двісті вісімдесят годин, що для японця нічого. чотири швидкості ВОМа, ось п'ять швидкостей повишених, понижених і основні передачі під кермом. Гарна кабіна, управління навіскою, управління боковим циліндром, має рідну магнітолу, кондиціонер, також має люк. Ну що ж, заведемо. Заводиться з півоберта, без диму, дуже гарний технічний стан. І це у нас дві тисячі п'ятий рік і ціна такого дев'ятнадцять дев'ятсот. Чекаємо вас на майданчику в місті Вінниця, Тиврівське шосе два А. До зустрічі.